Всім привіт! Ну, випробую свого польського окучника. Значить, ось. Що виходить? Ось така от розорка. Значить, оце розорка носика доварив під низ. Оце розорка без носика. Ну, в принципі, тільки що треба буде погратися з глибиною, з углом атаки. Ну, це друге березня двадцять четвертого року. Ось так от виходить. На попередньому відео там е, я випробував другого окучника. От, і на відео є, як я робив польського окучника. Ось. Польський окучник, у мене на каналі на відео він є. І сьогодні я його випробовую. Ну, зараз заведемо, проїдемо і побачите, як він працює. Ну, земля, самі розумієте, твердюща. На зиму тут ніхто нічого не пахав. От. Тобто зараз заведемо і покажемо його в роботі. Так, ну що, міряємо ладонью. Ось. Отак. Ось так. Отак він окучує. Окучує доволі таки непогано. Іде легше, ніж отей роздвоєний, що на попередньому відео. Ну, це мені все-таки польський. Мені подобається більше. І ось сюди ще тільки що приварив чуть-чуть язичка. От, значить, з язичком трошки краще йде. Ось. Бо так я його не приварюю, думав, попробую так і так. Ну, ось попробував. Ось так от. Мені лучше. Ну, відео, як я виготовляв цього плужка, теж є у мене на каналі. От. Оця мопедка теж є на каналі. Так що, кому цікаво, заходьте, дивіться. Все, всім дякую.